Доброго раночку. Ранок листопада, і сьогодні вночі був перший сніг. Саме це змусило мене вийти і нарізати троянд у букет. Поки різала думки, думки в моїй голові, хочеться трішки з вами поділитися. Ви знаєте, я от такий висновок зробила. Осінь – час для букетів в моїй оселі. Влітку мені завжди шкода їх різати. Влітку я дуже люблю спостерігати їх в садочку. Влітку так гарно, вони прикрашають сад, двір. А восени, коли вже загроза приморозків, коли вже для них загроза для такої краси, можна сміливо нарізати собі букет. Дуже цікава ваша думка. Ви також ріжете тільки восени троянди? Тамара, диви, яка краса, так? Тамара біля квітів. Чи ви зовсім не шкодуєте? І у вас завжди в оселі троянди. Моя мама, коли приходить до мене на гостини, дуже часто каже, чому в тебе немає по кімнаті букетів? Ріж, нехай будуть, нехай діти ростуть, і в їх пам'яті закарбовуються такі спогади. Квіти, троянди в букетах у кожній кімнаті. Дівчата, я шкодую, а мені завжди жаль. Дуже жалько їх різати, така краса, ну як? Стільки догляду. І навесні, і влітку, і восени ти за ними ходиш, немов за дітьми. Як можна таку красу різати? Так от осінь – час для букетів. Моя оселя наповнюється букетами з троянд саме восени, як у вас. Трішечки покажу ближче. Шкода, сонечко заховалося, так поставила на лавоці. Думала показати красивше буде так освітлено сонечком. Але добре, троянда завжди красива, хоч сонечком, хоч без. Це Амадеус, плетюча троянда, гілочка Амадеуса, яскравий червоний колір. Ось та дівчинка, ти завжди мені заважаєш, Тамара. Ця ніжність, аспірин, першорічка. Також маю на неї сподівання, вона така ніжна, гарна, з рожевим диханням всередині. Заявлено, що кущик такий чималенький буде, багато оглядів, відео бачила. Ось чекаю в себе таку красу. Pink Abundance. Завжди в моєму саду квітне, завжди в моїх букетах.
Мімі Еден. До речі, Мімі Еден саме задоволення було різати, саме задоволення формувати букетик, тому що вона майже без колючок. Якщо інші трояндочки мені нагадували, що вони не тільки красиві, а ще й небезпечні, то Мімі Еден мила така дівчинка маленька, дуже гарненька і не колюча. Помпонела. Дивіться, Гартеншпас, яким жовтеньким став восени. Влітку більш такі помаранчеві кольори на пелюсточках. А зараз такий жовтенький, це ж треба. Пуп'янок Титаніка вже він не відкриється. А ось де він, вибачте, це без назви в мене пуп'янок, я не знаю, хто це, схожа, але за розміром менша. Титанік він більш великий, такий, квітка велика. У конопушечках ангажемент. Ангажемент завжди такий, як тільки волога, як тільки прохолода, конопушечками береться. Пуп'яночок Big Purple. Знову помпонела. А це ще хотіла вам похвалити мій пересорт цього року. Троянда Топаз. Я виписувала, виписувала плетючка, прийшла Топаз. Ну, це був розплідник зовсім невідомий. Там такі були акційні пропозиції, дуже дешеві троянди, тридцять шість сорок п'ять гривень. Моя співробітниця замовляла, подруга. Ну і я вже ж на хвіст її впала, погналася за ціною. Але так все логічно, передбачувано. Прийшов пересорт. Топаз. Квітку тримає дуже довго, муміфікується, дуже яскраве забарвлення. Поки не зрізиш, вона буде на кущику знаходитись. Класна троянда, яскрава. На жаль, нема сонечка, щоб передати цю яскравість. Це ще хотіла показати Софія Мея. Завжди її хвалю. Вона старенька, але яка вона гарна. Такий в неї реверс жовтенький, помаранчевий. Внутрішні пелюсточки. Дуже красива троянда, не шкодую. Не буду її прибирати, незважаючи на те, що вона вже в мене така. Дивіться на цю красу. Тамара, що ми робимо? Ну, так завжди. Такий ось чудовий листопадовий букет. Краса. На все добре.